Дослідження показують, що пастилки з цинком або сироп можуть допомагати скоротити тривалість і тяжкість застуди. Цинк потенційно пригнічує реплікацію різних вірусів, включаючи риновіруси, коронавіруси та інші, які є поширеними причинами інфекцій верхніх дихальних шляхів. Він підтримує імунну систему шляхом активування таких клітин, як нейтрофіли та природні клітини-кілери, а також змінює слизові оболонки дихальних шляхів. Добавки цинку є найбільш ефективними, якщо їх приймати протягом 24 годин після появи симптомів. Пастилки зазвичай містять від 9 до 24 мг на пастилу. Рекомендується приймати кожні 2-4 години, не перевищуючи максимум 100 мг на добу. Дозування сиропу коливається в межах 10-20 мг на прийом. Лікування слід починати відразу після появи симптомів і продовжувати до їх зникнення, що зазвичай відбувається протягом 5-7 днів. Цинк також можна отримати з харчових джерел, таких як устриці, яловичина та боби, які можуть допомогти підтримувати достатній рівень без ризиків, пов'язаних із надмірним прийомом добавок. Перевищення рекомендованої дози цинку може призвести до токсичності, потенційно спричиняючи шлункові, кишкові проблеми та перешкоджаючи засвоєнню інших важливих поживних речовин. Завжди консультуйтеся з медичним працівником перед початком прийому добавок цинку, щоб переконатися в їх безпеці та ефективності, особливо якщо приймаєте інші ліки.